Вітаю бухгалтерів агропідприємств! З вами Олена Сердюк. Давайте з'ясуємо, як заповнити додаток 3 до декларації єдинника четвертої групи, якщо сума мінімального податкового зобов'язання МПЗ за 1 гектар менша, ніж мінімальна. У ЗІР підкатегорія 108.02.05 податківці пояснили, як юрособі заповнити графи 7-12 додатка 3 до декларації єдинника четвертої групи, якщо сума МПЗ з 1 гектару менша, ніж сума, що визначена пунктом 74 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. Нагадаю, цей пункт регламентує, що під час визначення МПЗ у період з 1 січня 2024 року по 31 грудня, в якому припинять або скасують воєнний стан, сума МПЗ не може становити менше, ніж 700 гривень з гектару, а для земельних ділянок, у площі яких частка ріллі становить не менше, ніж 50%, 1400 з гектару. Тож, у додатку 3 до декларації єдинника четвертої групи заповніть усі рядки та графи всіх розділів із урахуванням приміток. У графі 7 зазначте нормативну грошову оцінку НГО відповідної земельної ділянки з огляду на коефіцієнт індексації. Це для земельної ділянки, НГО якої провели. У графі 8 вкажіть НГО 1 гектару ріллі по області, зважаючи на коефіцієнт індексації. Це якщо НГО не провели. У графі 9 зазначте коефіцієнт, що становить 0,05 за 24 рік та 0,57 за 25 і наступні роки, закінчуючи роком, у якому припинять або скасують воєнний стан. У графі 10 вкажіть кількість календарних місяців, протягом яких земельна ділянка перебуває у вашій власності, оренді, користуванні на інших умовах, в тому числі на умовах емфітевзису. У графі 11 для земельної ділянки НГО якої провели, або 12 для земельної ділянки НГО якої не провели, МПЗ розрахуйте за формулами згідно з пунктами 38 примітка 1.1 та 38 примітка 1.2 Податкового кодексу. Якщо за вашим розрахунком сума МПЗ з 1 гектару менша, ніж сума, що визначена пунктом 74 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу, то в графі 11 чи 12 додатка 3 до декларації єдинника четвертої групи зазначте МПЗ земельної ділянки за формулами, що бачите на екрані. Виняток – земельні ділянки, земельні частки паї, що розташовані на територіях можливих бойових дій, які включені до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих.
Отже, якщо користувалися ділянкою не весь рік, то МПЗ визначаєте пропорційно до кількості місяців користування. Ще більше інформації щодо звітування єдинниками четвертої групи шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». Долучайтеся до спільноти однодумців у наших соцмережах. До зустрічі!